Як ми можемо наблизити перемогу України у війні? І, будь ласка, прошу тебе подивитися це відео. Можеш прискорити його, але, будь ласка, подивися, тут я хочу сказати дуже важливі речі. І знаєте, що змінилося зараз, через три роки після повномасштабної війни, початку її, і що було три роки тому? Чим вона відрізняється? І знаєте, з власного досвіду хочу поділитися, що три роки тому, коли тільки-но почалася війна повномасштабна, люди, вони тікали від зброї, від вбивства, від насилля, від смерті, і вони тікали в чому тільки могли. Знаєте, ми зустрічали людей на залізничному вокзалі, тисячі людей щодня, і вони були хто з пакетом просто, якому там, можливо, були просто документи і найцінніші речі, і в капцях. Уявіть собі, люди втекли, встигли, в чому тільки змогли. А це було не літо, це був лютий, березень, зима. І знаєте, <clears throat> люди, вони були відкриті до Бога. Люди, вони молилися всю дорогу, яку їхали з дому. Вони молилися за себе, за дітей, за рідних. Вони були відкриті до Бога, і ми спілкувалися з ними, і вони каялися теж. Люди були відкриті до Бога. А що ми бачимо зараз? Зараз вже відношення до Бога змінилося. Тобто на початку війни люди масово зверталися до Бога, сподівалися на Бога. А потім, через деякий час, люди вже зрозуміли, фронт ніби стабілізувався, просування зупинилося, і люди, вони починали жити своїм життям, забуваючи про Бога і продовжуючи жити своїм життям, грішити далі і так далі. Але це дуже велика помилка. Чому? Тому що ми бачимо, що Содом і Гоморра були знищені за гріх. Всесвітній потоп теж показав, що Бог знищив гріх. І війна, яку ми бачимо зараз в фізичному світі, це перш за все духовна війна, друзі. І що ми робимо тут для перемоги у духовній війні? Ми боремося чи ні? Чи ми ніяк не боремося для перемоги? І знаєте, коли заходиш в інтернет, от я зайшов, зайшов і дивлюся, що червень місяць двадцять п'ятого року – це місяць прайду. Уявіть собі, для тих, хто, можливо, не в курсі, прайд – це місяць прайду, це розповсюдження, поширення ел ге бе те спільнот, обізнаності і так далі. Тобто розповсюдження ел ге бе те.
І що я хочу сказати? Содом і Гоморра були знищені за Л Г Б Т. Коли жінки з жінками мали стосунки, чоловіки з чоловіками і так далі, тому подібне. Бог знищив, повністю спопелив ці два міста. Тож, що ми чекаємо зараз, коли йде війна, фронт залишається. Щодня сотні тисячі людей гинуть на лінії фронту. І гинуть також і тут, де нібито спокійніше. Чим ми займаємося тут? Розповсюджуємо гріхи? Так на яку перемогу ми можемо чекати і просити Бога? На яку перемогу ми можемо очікувати, якщо ми тут розповсюджуємо гріхи, друзі, шановні? Бог, він не стоїть на стороні зла, гріха. Бог буде захищати зло? Бог буде захищати гріх? Ніколи. Бог завжди знищував гріх. І Содом і Гоморра були знищені за цей гріх. А сьогодні, коли місяць, заходиш в інтернет, і там реально е, місяць прайду, ви уявіть собі. І коли великі компанії, навіть відомі, вони підтримують це. Для мене це просто не вміщається в розум. Коли великі навіть компанії це розповсюджують і підтримують цей гріх. І що нам говорить Біблія, друзі? Що нам говорить Біблія? Римлянам перший розділ. Що говорить? Що нам каже Бог? Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само й чоловіки, позоставивши природне єднання з жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один на одного. І чоловіки з чоловіками сором чинили, і вони прийняли в собі відплату, відповідну їхньому блудові. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, тобто в розумі, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Ось що Бог говорить. Це сором, це гріх. І коли це розповсюджується, Содом і Гоморра, на яку перемогу ми можемо чекати? І зараз, коли ми живемо, коли можна сказати, що теж вогонь з неба падає, як на Содом і Гомору, так і зараз ракети щодня, щоночі літають, шахеди щодня падають щоночі. Друзі, вам цього замало, ви хочете, щоб повністю, коли вже все спопелиться, все буде знищено, вся країна, вся держава, тоді ви, можливо, задумаєтеся. Будь ласка, я прошу вас, вмикайте зараз свої мізки, звертайтеся до Бога, як у перші дні після повномасштабного вторгнення. Люди зверталися масово, тисячами до Бога. Зараз потрібне те саме.
Щоб ми зверталися до Бога, щодня каялися, замість місяця прайду, отакий зараз йде, краще люди би масово молилися до Бога. Наприклад, сьогодні, от місяць молитви, наприклад, вчинили би. Першого, наприклад, червня молиться Київ. Не збиратися, тому що це зараз дуже небезпечно, а просто, наприклад, онлайн домовилися, і першого червня весь Київ молиться за перемогу України і за те, щоб закінчилася війна. Наприклад, на наступний день, другого червня, молиться Львів, все місто молиться за перемогу. третє червня Одеса, наприклад, четверте Харків, п'яте там Дніпро і так далі. Якщо б люди молилися отак, зверталися до Бога масово, вся країна, вся держава, кожен громадянин, і навіть ті, що виїхали за кордон, вони доєднувалися до цієї молитви, до цієї духовної війни, тоді б війна закінчилася швидше, друзі. Я сподіваюся, дійсно, що я зміг донести думку свою і сподіваюся, ви задумаєтеся хоч трохи над моїми словами, і що ви будете звертатися до Бога. Якщо ви не маєте церкви, куди ходити або відвідувати, чи вивчати Слово Боже, я запрошую вас на вивчення Слова Божого, на духовне зростання. Ви можете написати в коментарі або мені, як вам зручніше, і щоб ми могли разом з вами духовно зростати, вивчати Слово Боже і наближати перемогу у духовній війні і у фізичній. Хай Бог береже вас з миром Божим.